Який друг завітав на фацелію. Дивіться.
Мам, відійди від нього, це, ази- а це азіатський шершень. Так, так він виглядає по-іншому. У нього голова помаранчева і тіло як у
Да, думаєш?
оси. Я не знаю,
Хто знає, що це за така бджола, напишіть в коментарях. А ми зараз питаємо у Гугла. Можливо, Гугл нам щось підкаже. Подивились ми, це оси родини Сколієвих. Вони їдять нектар так само, як і всі оси. До п'яти сантиметрів вони великі такі, ну так воно і є, воно дуже велике, дивіться. І вони поїдають жуків, тих жуків, які шкодять сільському господарству. Тому така оса, якщо ви її побачили, не вбивайте, вона дуже корисна у сільському господарстві, бо шкідників ваших вона з'їсть. Дивіться, яка вона громезна, дуже гарна крилата. Значить, це Черкащина. Тут вона також з'явилась. Це вперше я таке бачу. Ось бджілка в порівнянні з нею. Це велика така доросла бджілка.